Всім привіт, дорогі друзі! Одна восьма чемпіонату світу в Катарі вже підійшла до свого кінця, і ми знаємо всі пари одної четвертої фіналу. І сьогодні якраз ми зробимо прогноз на одну четверту фіналу чемпіонату світу, ну і плюс на переможця цього чемпіонату світу, тому що мій минулий прогноз в відео, яке я записував по одній восьмій, був тож те, що Бразилія і Іспанія вийде в фінал. Але невеличка сенсація в нас сталася, і потрібно змінювати свій прогноз прямо зараз. Ну і плюс прокоментуємо всі матчі одної восьмої, де, в принципі, все було більш-менш закономірно, але було в деяких матчах доволі цікаво. Тому перед початком, друзі, напишіть свій коментар і свій, можливо, новий прогноз на фінал, або просто прогноз на одну четверту і вже на півфінал і фінал чемпіонату світу. Буде цікаво почитати. Також перед початком не забудьте підписатися на канал, якщо ви в нас вперше, ну і поставити лайк. Це дуже круто розвиває наше відео в просторах Ютубу. Тому вам приємного перегляду. Ну і давайте по порядку, друзі, розпочнемо з одної восьмої. Що ж у нас там сталося? Нідерланди, США. Це був перший матч одної восьмої, де, в принципі, не сталося нічого несподіваного. Тобто Нідерланди пройшли свого суперника три один, ніхто тут не очікував феноменальної сенсації, хоча США доволі непогано себе зарекомендували на цьому чемпіонаті світу, могли створити, я вважаю, сенсацію, але не сьогодні, не в цьому році, не на цьому чемпіонаті світу. Нідерланди спокійно пройшли в одну четверту з рахунком три один. Можливо, те саме можна сказати про Аргентину, але, ну, дійсно, що Австралія билася там до кінця, вони в кінці матчу могли навіть зрівняти рахунок. Ну, Аргентина за рахунок і генія Мессі, ну і плюс того, що десь трішки в кінці пощастило, вони змогли в основний час переграти Австралію і вийти в одну четверту вже на Нідерланди. І ось вам, будь ласка, цікава пара вже є на цій стадії. Далі давайте ось так зверху донизу. Японія, Хорватія, друзі, рахунок один один, але по пенальті все-таки хорвати змогли переграти самураїв. Хоча японці дійсно билися до кінця, і я тут в минулому відео, ось якраз якщо Нідерланди і Аргентину я вгадав пару одної четвертої, то пару одної четвертої в плані Бразилії не вгадав, тому що я думав, що японці зможуть пройти хорватів, і в них були всі передумови для того. Ну, хорвати більш досвідчені по серії пенальті, вони знають, що це таке ще по вісімнадцятому року, тоді вони дійшли до фіналу, тобто і зараз, подивіться, доволі далеко збірна Хорватії вже Дісталася, хоча й суперник, ну, Японія, м'яко кажучи, не дуже сильний. Але боролися до кінця, знову ж таки, сенсацій не сталося. Далі матч Бразилія, Південна Корея чотири один, взагалі без шансів. Тобто ніхто не очікував тут ніяких сенсацій. Звісно, що бразильці спокійно переграли свого суперника, ще в першому таймі забили чотири м'ячі і вийшли на Хорватію, друзі. Тобто тут буде доволі цікаво. Далі було матч Англія-Сенегал три нуль, де також, от, напевно, дуже схожий матч на Бразилія-Південна Корея, де без шансів взагалі для сенегальців. Чесно, от не вразилось, дивіться, ну, африканські команди по факту залишилось тільки Марокко, ну і був Сенегал ще, да? Сенегал вилітає, різні там, не знаю, азіатські команди Південній Кореї, Японія вилетіла, Австралія вилетіла, США вилітає. Ну і по факту залишається одна африканська команда, дві південноамериканські і п'ять європейських збірних. Тобто Європа все одно сильніша, друзі, і це факт, у нас футбол найсильніший. Тому англійці спокійно все-таки переграли африканську команду і пройшли далі на Францію, а Франція обіграла Польщу також без шансів. Тобто реально одна восьма набрала такий темп, ну, в плані того, що всі андердоги без шансів програвали. Фактично. Там за винятком Японії, хоча вони не вважалися андердогом, за винятком Австралії, можливо, вони боролися до кінця, і все. Французи також доволі спокійно обіграли поляків, там тільки Левандовський в кінці матчу забив е- з пенальті. І, в принципі, Франція пройшла на Англію. Ну і остання пара – це е- Марокко-Португалія, де Марокко зробила сенсацію. Іспанія, друзі, провалюється вже вдруге поспіль на мундіалі. У вісімнадцятому році, я думаю, ви всі пам'ятаєте те, той договірняк з росіянами, блін, ну це просто треш був, якщо чесно, коли іспанці програли по серії пенальті також, і тут вони також програють по серії пенальті, але вже марокканцям, друзі. Ну і не сказати, що марокканці така слабка команда. Дійсно, обіграти Бельгію, Канаду, Іспанію і далі вже потрапляти на Португалію, ну це говорить про серйозний рівень збірної. Тому що португальці взагалі ось не помітили швейцарців. шість один, там без шансів Гонсало Рамош із Бенфіки зробив хет-трик. Це перший хет-трик взагалі в цьому чемпіонаті світу. І ця людина жодного матчу не зіграла взагалі в основному складі збірної Португалії. І от відразу такий от рахунок шість один і ще й хет-трик. Да? Дуже цікаво. І Роналду був взагалі на запасі, потім вийшов, але в нього не вийшло забити. Ну, як наслідок, як ми бачимо, в одній восьмій жодної сенсації, окрім Марокко. Це єдиний матч, в якому дійсно, ну, десь не очікували ми такого результату. Ну і що ми маємо на виході, друзі? А тепер давайте робити вже прогнози на одну четверту. Одна четверта по порядку. Нідерланди, Аргентина, друзі, як я вже й говорив.
в минулому е, прогнозі, що я вважаю, Нідерланди пройдуть далі. Тут я буду послідовним, я дуже хочу фінал Аргентина-Португалія, друзі. Я дуже хочу фінал Аргентина-Португалія, але буду послідовним в своїх прогнозах. Аргентину я тут не вважаю фаворитом. Да, це дві рівні команди, але Нідерланди, вони більш стабільні, як на мене, і вони зможуть там мінімально в додатковий час, але пройти аргентинців. На одному Месі, ну реально важко буде виїхати збірній Аргентині, можливо, ви зі мною будете не згодні. І я не скажу, що в Нідерланди там прям збірна, яка без проблем. Ні, є проблеми, але там також шалений склад і є футболісти, які можуть брати на себе ініціативи. Той же Гакпо, як відкрився, да, на цьому чемпіонаті світу і взагалі в цьому сезоні за П С В. Тобто мій прогноз, що Нідерланди пройдуть Аргентину. Далі Хорватія, Бразилія. Бразилія в мене взагалі фаворит на цьому чемпіонаті світу. Звісно, що вони пройдуть хорватів, я думаю. Тому що ну, в Бразилії зараз, напевно, один із найсильніших складів взагалі з усіх збірних. І по грі, взагалі, як вони грають, це просто космос. Тобто, да, я розумію, що це Південна Корея, там і група в них була нескладна, але, але хорвати, ну, не виглядають тієї сили, яка зможе зупинити таку збірну Бразилії в, з дуже гарним складом. Тому мій півфінал Нідерланди, Бразилія, далі Англія, Франція. Отут я прям в ступорі, тому що не розумів взагалі, кому віддати належне. І Англія показала себе дуже якісно. Дійсно, команда, яка непогано грає в захисті, команда, яка реалізовує свої моменти. В них їх небагато. Англія доволі прагматична збірна, ми це знаємо, але команда з класними футболістами в атаці, з потужними захисниками. І Франція також. Ну, Франції є один козир. Це, звісно, Кіліан Мбаппе, від якого ти не очікуєш взагалі. Ну, типу, ти очікуєш від нього супергри, але ти не, ти не знаєш, коли, коли він саме вибухне. Да? Кіліан Мбаппе може ходити в цілий перший тайм, його не буде видно, хоча такого неможливо собі уявити. Мбаппе завжди видно, Мбаппе завжди активний. Тобто це головний фактор в цьому матчі, я вважаю, буде саме Кіліан Мбаппе. За рахунок нього, ось, ну, французи, я ставлю на те, що французи пройдуть англійців. Тому що, ну, прагматика прагматикою, французи також не виділяються суператакувальною грою на цьому чемпіонаті світу. Давайте будемо чесними. Тому що, ну, ми бачили цю Францію, вони також люблять повозити м'яч, коли забили там один-два м'ячі і ведуть в рахунку, припустимо, два нуль. Вони люблять катати м'яч, вбивати темп, тобто це не команда, яка буде добивати, як це робила Португалія з Швейцарією, як це робила Бразилія в першому таймі. Ні. Французи і англійці десь в цьому схожі, реально в цьому прагматизмі. Хто з них буде більш стійким, хто з них буде, можливо, більш дисциплінованим і невтомленим в плані того, що фізуха вийде на перший план, тому що мені здається, що тут все до допів дійде, додатковий час, можливо, але ставлю на Францію, тобто вони вийдуть в півфінал. І Португалія, Марокко. Ну, блін, не знаю, я мало бачив матчів Марокко, я подивився з іспанцями, подивився ще один матч з групового етапу.
Ну, але португальці мені дуже сподобались. Реально, Швейцарії, вони тупо роз... розібрали швейцарців, і за при тому, що швейцарці не найслабша команда по складу. Я вважаю, що з Марокко можна порівняти. Дійсно, в Швейцарії там є дуже якісні футболісти, і португальці дуже швидко і легко розібрали цю Швейцарію. Без Роналдо, Ліао з запасів взагалі там був, Андре Сілва і ще багато інших футболістів, які можуть бути основними в цій Португалії, але навіть цими пацанами вони ну, просто знищили. Я ставлю тут на португальців і думаю, що буде півфінал, ось саме Франція, Португалія і Нідерланди, Бразилія. Фінал мій, друзі, все-таки це те, що фінал пройде по грі Португалія. От тепер я вже роблю для себе ось фаворитом саме португальців і бразильців. Тобто буде справжні бразильці проти європейських бразильців. От не знаю, мені здається, що буде саме такий фінал, друзі. За третє місце будуть боротися там уже е, по факту Франція, яку я вважаю в півфіналі здолає Португалія, проти Нідерландів, яку здолає Бразилія. І переможець турніру знову ж таки в мене Бразилія. Залишається, вона була на початку, перед чемпіонатом, посередині чемпіонату і зараз в кінці чемпіонату я вважаю Бразилію фаворитом, друзі. Ось так, думаю, що й буде. Пишіть свої прогнози на фінал, на півфінал, да, на одну четверту, ось, і аргументуйте свою думку. Буде дуже цікаво почитати саме ваші думки з цього приводу. Будемо чекати вже, друзі, старт одної четвертої. У нас проходять прямі трансляції під час поєдинків, тому не пропускайте. Для того, щоб не пропускати, підпишіться на канал, поставте лайк, прямо зараз напишіть свій коментар і заходьте в TELEGRAM-канал, там у нас теж дуже цікаво, повірте, тому переходьте, не нехтуйте, підписуйтесь. Ну і ще один такий невеличкий прогноз на чемпіонат світу, це хто буде кращим бомбардиром, друзі, на цьому Ч С. На даний момент п'ять м'ячів у Мбаппе, тобто він, ну, взагалі фаворит реально. Виглядає саме так. Аргентина, Мессі, як ми бачимо, Іспанія вилітає, тобто Морати нема. Залишається із трьошки у нас Рамос, який вривається в цю боротьбу за рахунок хет-трика. Реально фантастично. Гакпо три м'ячі, Жиру три, Рашфорд є також з трьошкою, Рішарлісон три і Сака три. Далі вже там по дві, але там більшість повилітали реально. Тут Альварес ще може включитися в боротьбу. Всі інші реально тут Ліао, до речі, теж два м'ячі може ще включитися. В будь-якому випадку боротьба буде шалена. Мессі буде, я думаю, що заведений, да, як любе пенальті, стандарт, штрафний удар, це для нього, звісно, шанс. Дальні удари він буде використовувати. Ну і Кіліану Мбаппе потрібно збільшувати, але з англійцями це буде складно зробити. Але мій прогноз, друзі, на кращого бомбардира чемпіонату світу буде саме на якогось бразильця. Тому що мені здається, Бразилія, ну, ще наколошматить голів на цих стадіях. Да? Тут є Рішарлісон, у всіх інших там немає голів, але це дуже швидко робиться. Ось на прикладі Рамоса, дивіться, він взагалі там ніде не котувався, ніхто про нього не знав, да, по факту.
А цей чувак реально виходить і забиває хет-трик. Тому все може бути. Я ставлю все-таки, що кращим бомбардиром буде чемпіонату світу саме бразилець. Не знаю який, можливо, Рішарлісон, можливо, Неймар зробить покер, чи щось таке там, Вінісіус, да. Щось буде, можливо. Ну, знову ж таки, послідовним я буду. Бразильці в мене виграють фінал, тому в них буде більше шансів забити більше м'ячів, тобто тих футболістів. Вам дякую ще раз за перегляд. Буду чекати вас на прямих трансляціях по чемпіонату світу, тих матчах, які залишились. Ну і також в коментарях під цим відео цікава ваша думка з приводу одної четвертої взагалі цього Ч С. До нових зустрічей.